Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард, і сьогодні, зараз, прямо зараз ми з вами обговоримо інформацію про те, що на Росії помер найвідоміший російський опозиціонер Олексій Навальний. Ось така інформація прийшла з країни ворога, країни-агресора. І управління Федеральної служби з виконання покарань Російської Федерації повідомило, що російський опозиці-, опозиційний політик Олексій Навальний помер у тюрмі. Чому нам важливо, е, українцям, роздивитися це питання і хоча б коротко знати суть проблеми, тому що, на мою, на мою думку, на моє глибоке переконання, все, що е, зараз відбувається на Росії, воно в той чи інший спосіб має відношення і екстраполюється до нас, до українців. Ми просто маємо знати та знати, знати правдиву інформацію, робити аналіз цієї інформації, висновки і розуміння того, що нам треба робити, що нас чекає. Так ось, це найвідоміший такий опозиці-, опозиціонер Навальний, він, йому всього сорок сім років, розумієте? Людина в сорок сім років помирає. Як е, тут написали е, російські е, офіційні кола з цього, з цього викона-, управління виконання покарань про те, що йому стало нібито Олексію Навальному погано, і про те, що йому нібито викликали бригаду, швидку бригаду ліка-, лікарів, і повідомилось, що до Олексія Навального провели всі реанімаційні заходи, однак це не дало результатів і констатували смерть. І е, цю інформацію вже передали е, найбільшому злодію Російської Федерації, президенту їхньому Володимиру Путіну. Отож, сорок сім років. В двохтисячному році е, Навальний, як найбільший опозиціонер до Путіна, а ми, українці, думали, сподівалися про те, що все-таки можуть пройти, пройти якісь вибори на Росії і хтось замінить, хтось замінить Путіна, і прийде більш така вдумлива, більш поміркована людина, з якою ми будемо мати відносини, більш добрі і більш такі сусідні. Ну, це було ще до часів війни. І ми сподівалися, деякі роздивлялися Навального, але, як ми пам'ятаємо, тоді про Крим, про нашу Автономну Республіку Крим, про тимчасову окупацію, коли запитали у Навального, він відповів, що це не бутерброд, його нічого повертати. Тобто Навальний це фактично по аналізу з такої ситуації, психо-, психологічної оцінки цієї особистості, це був такий молодий Путін. І деякі навіть більш досвідчені е, політологи на Росії в тому числі казали, а навіщо нам замість старого Путіна новий молодий Путін, тобто ще тридцять чи сорок років цього е, нового Путіна. Так от, Навальному в дві тисячі двадцятому році ми пам'ятаємо, як його отруїли е, новічком, це такий у них Така в них традиція на Росії отруювати всіх новічком. Йому стало погано в літаку, літак цей приземлили, і тільки завдячуючи тому, що командир літака, він, командир екіпажу, він приземлив цей літак, то тоді бригада не знала, що це була за людина, і людині надали допомогу, тобто сумлінні лікарі його, його просто врятували. Якби командир літака продовжив цей рейс, то Навальний вже, вже загинув би в дві тисячі двадцятому році. Потім в дві тисячі двадцять першому році йому присудили три роки і з відбування в колонії на два роки. Потім в минулому році, в позаминулому році йому присуд... дали, Російська Федерація, Путін фактично дав дев'ять років, а в тому році дев'ятнадцять років тюрми за нібито екстремізм. Розумієте? Ой, тобто, які ми можемо зробити висновки з цього? Ну, по-перше, що це Російська Федерація – це країна-терорист. Це країна, яка е, труїть своїх, е, своїх людей, які більш-менш виділяються із системи і становлять загрозу для Путіна. Вона, ця, ця путінська, путінська Росія, вона цих людей просто вбиває. Це раз. Що вона і спробувала зробити з Навальним в дві тисячі двадцятому році, коли хотіла отруїти його новічком, а потім просто запроторивши в, у в'язницю на дев'ятнадцять років. За що? Ні за що. Тобто ця система, вона знищує своїх. І як, ви тільки вдумайтесь, як вона, як вона, ця система е, буде робити по відношенню до інших. Ми вже знаємо як. Це Буча, це Ірпінь, це Херсон, підвали, катувальні, це е, десятки, сотні і, можливо, і тисячі наших вбитих людей Російської Федерації. Тобто це е, звіряча машина Росія, це недоімперія, недорозрушена імперія, тобто Радянський Союз, як я казав, недорозпався. І Російська Федерація, ми маємо, ми маємо ввести висновок який, що ми маємо вести війну до перемоги, до остаточної перемоги, і таким чином, щоб Російська Федерація роз'єдналася на ті частини суверенних держав, які вона за час імперської російської державності вона спробувала підчинити собі. Тобто розпався Радянський Союз і має далі дорозпатися Російська Федерація. Тобто народи, давайте скажемо так, що народи мають отримати право на самовизначення. Народи, як я вже казав, Кабардино-Балкарії, наприклад, Інгушетії, Ічкерії, Чечні, народи Татарстану. Тобто це окремі територіальні одиниці і окремі народи і нації. Кому як це буде зручніше це називати, так це називаєте. Але вони вже є в своїх територіальних одиницях і вони вже мають отримати право на свою суверенність. От тільки тоді і тільки тоді, коли ми зробимо все, що царство московське, деревушка Москва повернеться до свого історичного значення тисяча сто сорок сьомого року, отам от трошки Москви і трошки Ростово-Суздальської цієї земель, трошки їхньої. А інше все це незалежні республіки, там Ростовська Народна Республіка, там інші республіки. Тобто все це, так би мовити, от тоді ми з вами зможемо видихнути і зрозуміти, що ворог найближче там сто, можливо сто п'ятдесят — двісті років не нападе. Тобто ми маємо зараз вирішувати це питання, закінчити цю війну перемогою і йти до неї. Так важко, так дуже важко. Але сподіваємося на наших партнерів, сподіваємося, що Сполучені Штати Америки нададуть нам допомогу, яку, яку ми очікуємо. Сподіваємося, що Європа посилить допомогу. Ну і сподіваємося в першу чергу самі на себе, тому що окрім нас, українців, це питання ніхто не вирішить. І саме ми маємо закрити цей вісімсотрічний гештальт з тисяча двохсотого плюс там трошки років, коли татаро-монгольські московські орди напали на Русь, Україну, і ми потерпаємо з цього часу, з того часу ще до цього часу. Тому на Росії тривали і тривають вбивства. Росія надалі буде знищувати все, що оточує її, і, а наш шлях рухатися до перемоги разом надалі. З вами був Гепард. Разом до перемоги. Слава Україні!